Запрошуємо сумівців, друзів та всіх, хто живе з Україною в серці, приєднатись до свята, аби разом відзначити 100-річчя від дня створення спілки, 75-річчя від дня заснування нашого осередку в місті Клівленд та яскраву подію в житті нашого юнацтва – дебютантського балу.
Цього року ми святкуємо великий ювілей – 100 років від заснування Спілки української молоді. Вже століття СУМ гуртує українську молодь у світі, виховуючи її в дусі віри, патріотизм та служіння Україні. І тепер вшанувати та й продовжити. Наш час подякувати, згадати.
Поспішайте, не спізніться, замовте собі місця до п'ятого.
Квитки ви можете придбати за доданим посиланням або за поданим в рекламі телефонами.
Від перших повоєнних сумівців до сучасної молоді. Покоління будували, плекали і передавали любов України, віри, традиції та спільнотності. І сьогодні всі ми є частиною цієї великої історії.
Наш осередок був заснований 75 років тому і з того часу став міцним осередком української молоді діаспори. Від початку своєї діяльності сумівці Клівленду активно працюють над збереженням української мови, культури, традицій та патріотичного виховання.
Протягом десятиліть осередок організовував табори, культурні заходи, освітні програми, а також підтримував зв'язки з українською громадою в Америці та Україні. Особливе місце у житті сумівців посідали традиційні ватри, вишколи, молодіжні зустрічі та спільні молитви.
Великим задоволенням і гордістю запрошуємо вас на один з найурочистіших і важливих моментів року 2025 – дебютантський бал.
Ця подія відзначає не тільки традицію та й культуру, а й наші цінності, віру в майбутнє та єдність української молоді. На цьому балі ми з радістю вшануємо нове покоління, яке вступає на шлях активної участі в громадському та культурному житті нашої спільноти.
Це особливий момент, який ми хочемо розділити з вами і з родинами, друзями та усіма, і хто підтримує нашу молодіжну спільноту.
Бал відбудеться 29 листопада в залі La Centre, що знаходиться в місті Westlake. У вартість квитка включена святкова атмосфера, смачна вечеря, солодкі смаколики і грайливі напої.
Чекаємо всіх з нетерпінням на нашому святі!